Вітаємо вас, шановні діти, вчителі та батьки, на порозі нового навчального року. Для нас він останній у школі, а для декого він перший і дуже особливий.
Сьогодні відкривається перша сторінка шкільного життя для двадцяти одного мешканця країни знань. Слово надається директору нашої школи Михайленко Галині Володимирівні.
Доброго дня, шановні діти! Ви вперше прийшли до нас, до нашої школи. Вам подобається? І ви стаєте першокласниками. Які молодці, які ви всі красиві, гарні. А знаєте, хто поруч з вами стоїть? За вами там хто стоїть? Старшокласники, не просто старшокласники, а це діти, які вже виросли, вони в цьому році закінчують школу. Для вас буде сьогодні перший, е, перший раз перший дзвоник, а для них це останній перший дзвоник, як кажуть, так? Е, Тому, шановні першокласники, я вас вітаю. Я бажаю, щоб ви були здоровими, розумними, отримували гарні оцінки, добрі знання. Ви стали цього року найстаршими. На вас рівняється вся школа. Я бажаю, щоб ви достойно провчилися цей рік. Я бажаю, щоб ви провчилися в стінах школи. Тому дотримуємося усі, усіх вимог. Так? Я вам бажаю, щоб ми на останній дзвоник теж стояли тут разом. З початком, з новим навчальним роком, зі святом першого вересня, з Днем Знань.
А до нас іде гість. Гість цей винуватець свята, звикли ми його чекати.
Так, я мандрувати звик, я новий навчальний рік. Я бажаю вам наснаги, добрих успіхів, відваги, щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли, а для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння. В цю годину радісну ранкову, щоб ви були завжди на висоті. Я покладу на сходинки підкову, щоб вчителям і учням щастило у житті.
Дякуємо тобі, навчальний рік. Ми сподіваємося, що він буде цікавий та насичений. А зараз, для того, щоб ви стали справжніми першокласниками, для вас пролунає урочиста обіцянка. Повторюйте за нами і сердечно обіцяйте.
Буду в школі вчитись писати, гарно читати та рахувати. Буду в альбомі своїм малювати, твори писати, вірші вивчати. Обіцяю.
Обіцяю не лінуватись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати.
Книги й зошити любити, берегти, а не губити, акуратно завжди бути, щоб нічого не забути. Обіцяю.
На уроках не жувати, не дрімати і не спати, і домашні всі завдання на дванадцять готувати. Обіцяю!
Обіцяйте вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Обіцяю?
Сподіваємось, ви не порушите цю обіцянку. А щоб ви завжди про неї пам'ятали, ми даруємо вам особливу відзнаку і приймаємо вас у нашу дружну шкільну родину.
А проведуть вас у шкільні стіни ті, для кого цей перший дзвоник останнє покличе за парти. Це наші одинадцятикласники. Для нас починається вирішальний навчальний рік.
Ми дивимось на першокласників і, можливо, впізнаємо в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих та радісних. А вони мріють і прагнуть швидше підрости і стати схожими на нас.
Разом з вами йдуть ваші перші вчителі, чиє добре серце зігріватиме вас під час ваших перших труднощів. Олен... Палова Олена Олександрівна та Олер... Орел Юлія Володимирівна. У добру путь, дорогі друзі!
Наснаги й терпіння.
Удачі.
Удачі і терпіння. Ну, на
Выдержки.
Счастья.
Здоров'я побольше. Не лениться. Большого терпения.
Перечекати цей рік.
ЗНО на двісті.
Гарних оцінок.
Успехов. Крепких нервов.
Нервов.
Ума. Трех детей.
Прямо в этом в одном году. Дорогі діти, наші одинадцятикласники, ми вас вітаємо сьогодні з вашим першим, останнім першим дзвоником. Ми вам бажаємо терпіння, наснаги, любові, кохання, добра і тепла, чим повниться ваша душа. Таких, як ви, не буде вже ніколи. І забринить у голосі сльоза. Як не вертає до людей учора, так не буває серед них гроза. Ви неповторні, кожен з вас єдиний, єдиний погляд, серце і душа. Ви неповторні, дуже ви не схожі. Можливо, в цьому вся ваша краса. Ми вас любимо.